Усім великий привіт! Рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. У мене сьогодні вже вівторок, сьогодні вже другий день шалених стартів. Це відео буде не про шалені старти, хоча кілька слів я скажу, оскільки я розповідатиму про пряжу, з якої я в'яжу у цих стартах. Ну і ви вже зрозумієте, що саме я в'яжу. У мене трішки нестандартний фон сьогодні. Як бачите, це чорний такий фон, а це все тому, що я в'яжу із білої ниточки і ось такої пухнастої ниточки, і ось цей пушок, його абсолютно не видно на іншому фоні. Я вже пробувала і просто і інший кольоровий фон, і, знаєте, як то темне дерево, ну не так видно. Ось я такий вирішила обрати фон для того, щоб краще було вам видно, що це за пряжа, тому що хочу кілька слів розказати про свої враження від ось цієї пряжі. Як ви зрозуміли, що мова піде зараз про пряжу, і це тому, що під своїм попереднім відео я отримала кілька запитань від дівчаток, і дівчатка запитували ось моє враження про пряжу ось таку. Це пряжа від YarnArt Imperial Merino, пряжа від Alize Merino Royal, і ще було запитаннячко з приводу ось цієї пряжі ангорочки. Отож, про все по порядку. Перед тим, як я розпочну розповідати і взагалі просто розкажу про свій досвід в'язання із цієї пряжі, я хочу зауважити, що я не великий експерт у цій пряжі. Я й досі плутаю кардний і гребінний меринос. Я, знаєте, знаю між ними різницю, але я плутаю, який меринос, ну, який, скажімо так. Тому я абсолютно не знавець цього, просто я з цієї пряжі в'язала, тому можу сказати кілька слів, тобто розкажу своє враження. Ви можете зі мною як погоджуватись, так і не погоджуватись. Якщо у вас також був досвід в'язання із цієї ниточки, будь ласка, напишіть вашу думку, ваше враження, як вам ось ця пряжа, яка з цих ниточок вам подобається більше, а можливо вам не подобається жодна з цих ниточок. Я думаю, що буде цікаво і мені однозначно буде цікаво, а і багато дівчаток також часто заходять в коментарі, читають, перечитують і також прочитають ваше враження, і вже, я впевнена, ви зможете допомогти іншим дівчаткам зупинитися на тій пряжі, яка більш, можливо, достойна, чи як це правильно сказати. Отож, я прошу віднестися з розумінням до моєї точки зору, і давайте я розкажу. Почнемо з того, що і ця ниточка, і ця ниточка – це 100% вовна. Усі ці моточки мають по 50 грамів. Це є, на мою думку, мінус, тому що хочеться, щоб у виробі було якнайменше ось цих хвостиків, але з однієї сторони це є плюс, тому що якщо нам потрібно 150 грамів, ми можемо замовити 3 моточки, а не 2 100-грамових мотки і отримати залишок. Так? Отож, ну, плюси і мінуси є, звичайно ж, завжди. Так, що ж нам рекомендує даний виробник? Це виробник, ось бачите, YarnArt. Так, зазначається, що це 100% вовна. Моточок, як же я казала, 50-грамовий, 100 метрів. Точно такий метраж і у цій пряжі. Давайте я знайду. Ось так. 100% вовна і метраж також 100 метрів у 50 грамах. Отож, як ви бачите, що по метражу вони ідентичні. Але якщо ми подивимося на саму ниточку, ось візьмемо одну ниточку та іншу ниточку, то можемо побачити, що пряжа від Alize Merino Royal, вона трішки пухкіша, вона така, знаєте, об'ємніша. Не знаю за рахунок чого, ну, значить, це якісь, можливо, відмінності у виробництві, щось на це впливає, але ось така відмінність між ними все ж таки присутня, і у виробі також цю відмінність можна побачити. Ось, як бачите, я трішки роздерла ось ці ниточки для того, щоб переконатися в тому, що і ця ниточка, і ця складається із 6 тоненьких ниточок, що дуже полегшує, особисто мені полегшує процес ховання ось цих кінчиків в полотно, тому що я розділяю ось цю саму ниточку на кілька частинок, ось, наприклад, по дві ниточки або інколи по три, і ховаю ось так двома частинками для того, щоб ці хвостики були не такі помітні. З приводу того, як ця пряжа веде себе в роботі. В'язати з неї, ну, це одне задоволення. Давайте я залишу вам в куточку фото речей, які я в'язала із цієї ниточки. Це, взагалі, в'язалися ці речі дуже легко, просто. Ниточка така шовковиста, дуже легка і приємна в роботі. Ну, мені дуже-дуже подобається. Хоча виробник нам рекомендує спиці номер 5, я не в'язала такими товстими спицями, я в'язала спицями номер 3,5 і 4. Далі з правої сторони я вам залишу фото тих речей, які я в'язала із пряжі від Alize. Також можете побачити, що великої різниці між цими виробами, в принципі, немає. Палітра і однієї пряжі, і іншої досить таки велика, і ну, кожен зможе обрати той відтінок, який подобається. Вибір величезний. Я впевнена, що кожен з вас зможе обрати той відтінок, який вам сподобається. З приводу вартості. Пряжа Alize трішечки дорожча, ніж пряжа від YarnArt. Я купувала ось цю ниточку від YarnArt Merino Imperial за 84 гривні за один моточок. Пряжа ось ця від Alize коштувала 94 гривні. Це найменша ціна, яку я знайшла взагалі в інтернет-магазинах. Бачила і по 100 гривень, і по 110. Так як і вартість ось цієї пряжі коливається від 84 гривень і до 96, здається. Дорожче я не зустрічала. Ну, можливо, я щось помиляюся, але, в принципі, скажу, що ось ця трішки дешевша. З приводу витрати пряжі не можу вам точно сказати, тому що не в'язала однакової речі в однаковому розмірі з цієї і з цієї ниточки. Можу вам сказати, що на комбінезончик, на малюка з ростом 68 см, це комбінезончик з капюшоном, потрібно ось такої ниточки 5 моточків. На джемперочок на зріст 104 см, це звичайний базовий джемпер лицьовою гладдю, мені потрібно було трішки більше, ніж 4 моточки ось такої ниточки. Це ось та інформація, яку я можу сказати вже точно, тому що в'язала і точно можу стверджувати. Як виглядає взагалі ця пряжа в полотні? Мені дуже подобається, як і ця, і ця ниточка виглядає в хустковій в'язці. Дуже красиво, дуже пружно, ну, все суперово. В резиночці також дуже все красиво, мені подобається, петельки рівнесенькі, але ось в лицьовій гладі у мене є рядність. Можливо, я неправильно підібрала спиці, це також я погоджуюсь, це може бути. Це один із варіантів, так, чому ця рядність виникає.
Звичайно ж, варто було б спробувати змінювати номер спиць у лицьових і у виворітніх рядах. Я цього не робила, тому що це також часозатратно. Ну, ви розумієте, якщо погратися, гарненько все підібрати, можливо, все було б значно краще. Але результат ви бачите на фото, я залишаю вам ці фото тих речей, які я в'язала із цієї пряжі. Якщо говорити про мене, яка з цих ниточок мені подобається більше, я чесно не можу вам сказати, яка краща, яка гірша. Я чула багато думок з приводу того, що ця ниточка жахливо себе веде після прання і в експлуатації. Про цю не чула таких відгуків, тому що ця пряжа, вона є трішечки, немов, ну, трішки новішою, так? Вона нещодавно з'явилася в магазинах, тому таких відгуків я ще не чула, таких, можливо, трішки негативних. З приводу цієї пряжі скажу, що я шапочки в'язала з ось такої ниточки, і мені все подобається, петельки гарненькі. Я в'язала шапочки резинкою, резинка ідеальна, красива, пружна, шапочка гарно розтягується і красиво, гарно тримається взагалі на голові, ну, все чудово. Під час прання, коли я прала речі із цієї пряжі, ці речі у водичці просто розпливаються, як медузи, що свідчить, що це вовна, сподіваюся, це мериносова вовна, тому що ну, не завжди можна вірити тому, що пише на етикетці, але, сподіваємося, так воно є. Запах присутній, ось такої, знаєте, вовни присутній під час прання, ну, відчувається. І ось цей ефект ось такого розпливання полотна мені також підказує, що це ну, непогана пряжа. Після того, як ця річ висихає, все стає на свої місця, гарненько все збирається в купку і річ стає такою, як і була раніше. З приводу прання у пральній машині. Я вже також відповідала у коментарях і скажу вам ще раз, що я боягузка, я не перу такі речі в пральній машині, а тим більше, якщо вони зв'язані на замовлення. Я перу взагалі речі перед тим, як віддати замовникам, це однозначно, але я роблю це вручну. Я перу речі у теплій водичці із додаванням рідкого засобу для прання або кондиціонеру для волосся. Цей кондиціонер гарненько так пом'якшує полотно, і річ стає ну, такою м'якенькою, гарною і приємною на дотик. Поки не користуюся спеціальними засобами для прання вовни, ну ось поки до цього руки в мене ще не дійшли. Можливо, коли я спробую такий засіб, він мені дуже сподобається, і я візьму за правило прати таким засобом, але поки ні. Поки це звичайні засоби, те, що є під руками.
Ну, поки не мала ніяких таких якихось поганих результатів, тому продовжую так прати. З приводу того, чи можна прати в пральній машині, зразок, який я в'язала із цієї пряжі, я відправила у пральну машину разом із речами, і з ним абсолютно нічого не сталося. Зразочок був такого розміру, як і до прання, скажімо так, він не розтягнувся, не перекосився, нічого, все з ним було чудово. Тому я висновок зробила, що на делікатних режимах можна прати. Але повторюся, що я таки боюся, тому що я боюся якогось такого казусу, такого, знаєте, чогось, боюся отримати в результаті і дістати із пральної машини не те, що я очікувала. Не хочу цього, тому роблю так. Раджу моїм замовникам також прати вручну, але як роблю я, я кілька разів нову річ перу вручну. Далі, коли ця річ вже не така нова і, знаєте, вже не так її шкода, якщо вона раптом втратить свій вигляд, я вже відправляю в пральну машину, але, як показує досвід, ну поки нічого такого з моїми речами не ставалося. Тому я продовжую так робити. Отож, з приводу цієї пряжі скажу, що я й надалі продовжу нею в'язати, вона мене ще так сильно не підводила, тому з нею все добре. Чудова ниточка, звичайно, не надто бюджетна. Якщо взяти мерінос, бобінний мерінос, то, звичайно, вам дешевше буде зв'язати з бобінної меріносової вовни італійського виробництва. Забула вам вказати, що і ця, і ця ниточка, ну, як ви розумієте, так, що це турецьке виробництво. Скажу, що дійсно по вартості з бобінної ниточки витрата буде значно меншою, і по вартості вам вийде річ дешевшою. Але якщо ось для прикладу потрібно в'язати на замовлення і потрібно в'язати кілька разів одну і ту ж річ, і потрібно пропонувати замовникам палітру пряжі і знати, що ти можеш купити таку ж ниточку, з якої ти в'язав раніше, то ось це цей варіант. Якщо, наприклад, для в'язання для себе, для своїх рідних, то я б обрала також бобінну пряжу, і зараз я також активно намагаюся в'язати для себе, для своїх рідних і навіть інколи на замовлення із бобінної пряжі. Отож, такою буде відповідь на ваше запитаннячко. Сподіваюся, я хоч трішечки чимось допомогла. Якщо так, пишіть. Якщо у вас залишилися якісь запитаннячка, також пишіть. Можливо, я чогось не сказала, можливо, щось я упустила.
Отож, я повторюся, що чекаю ваших коментарів з цього приводу, яку з цих ниточок ви любите більше, яка вам подобається більше, і, можливо, яка з цих ниточок вас розчарувала. Отож, чекаю на ваші відповіді і розкажу вам ще кілька слів про ось цю ниточку. Давайте відкладу на бік ось цю і покажу вам ось цю біленьку пухнасту пряжу. Про цю ниточку я також вам вже розповідала неодноразово, і ось ви питаєте, як ця пряжа веде себе в роботі, чи не надто сипеться, який у неї ворсик. І це запитання від Юлічки Савлюк. Юлічко, відповідаю на твоє запитаннячко. Ось зараз я покажу вам частинку, початок роботи з цієї пряжі, але перед цим розкажу коротенько про характеристики цієї ниточки. Моточки цієї пряжі мають 50 грамів і в такому моточку 350 метрів. Склад пряжі 50% ангорського кролика і стільки ж нейлону. З приводу ворсистості ви можете бачити, який тут ось цей ворсик. Він такий немаленький. Якщо покажу вам ще ниточку Ангора 30, де 30% ангорського кролика, 30% віскози і 40% нейлону, то ворсик ось такий. Він не такий густий, але це ще лише в моточку. Після прання все міняється і картина стає іншою. Отож, ось таких два види я придбала нещодавно, розповідала вам, і з ось цієї пряжі я вже розпочала роботу. І з приводу того, чи сипеться пряжа, ви можете подивитися на ось цей чорний фон. Я вже розпочала в'язати боді для дівчинки і знімаю майстер-клас. І ось цей свій фон, а це для цього фону чудово підійшла моя нова сукня, яку я не одягала, яку я вже хотіла просто викинути зі своєї шафи, тому що ну, трішечки вона неправильного розміру. І я, знаєте, дуже радію тому, що не зробила цього, тому що ось зараз вона мені знадобилася. Це чудовий фотофон, і я знімаю майстер-клас, і я впевнена, що вам буде чудово видно те, що я в'яжу. Тому що на моєму білому столі ви би не побачили нічого. Все біле з білим зливається і все. Тому з приводу цієї ниточки скажу, що так, вона сипеться. Я кожного разу, коли підходжу знімати якийсь фрагментик, я перш за все струшую все це з чорного фону, тому що ну, сипеться. Я не буду обманювати, все це сипеться. Звичайно ж, в процесі роботи це ось така картина. Але я в'язала шапку для себе із Ангори 70, то скажу, що Також вона дуже сипалася в процесі роботи, але коли я її випрала, ще у водичці плавав ось цей пушок, і після того, коли ця шапка висохла, вона така стала пухнаста, ну просто неймовірно пухнаста. І далі я вже руками просто ось так, знаєте, скубала цей пушок, і він вже не витягується, він вже не губиться. Я, звичайно ж, не одягала цю шапку поверх якогось пальто, наприклад, щоб побачити, чи будуть оці ворсинки на пальто, тому що ми знаємо, так, саме там дуже-дуже видно всі ці ворсиночки, і нам цього не хочеться, такого ефекту. Тому я, ну, не пробувала, але ось таким чином, знаєте, ось потрусивши над темним таким фоном, я не побачила ось цих ворсинок. Тобто я зробила висновок, що під час прання все зайве воно вилазить і залишається красивий густенький такий пушочок. Так, скажу вам з приводу, ось я залишу цю всю картину, бачите, ось це все залишається. Так, воно є. З приводу того, чи пряжа кусюча, чи кусає, чи не буде дитинці дискомфортно, скажу наступне, що раніше я вже в'язала для однієї замовниці костюмчик для фотосесій. То був костюмчик для малюків. І ось я в процесі переписки, скажімо так, ми обговорювали пряжу, з якої можна в'язати, то я дізналася від моєї замовниці, що вона замовляла такі речі із ангори 70, із ангори 80, і діткам було добре. Діткам було комфортно. Я розумію, що то була фотосесія, це, знаєте, так, короткотривалий процес, але все ж таки, якби це щось було таке кусюче, то матусі б не дозволили одягнути ті речі на своїх новонароджених малюків. З приводу цієї ниточки, то скажу, що я прикладала її і до шиї, до лоба, ну ось там, де дуже відчувається, де значно краще відчувається ось ця колючість. Ні, такої колючості в принципі немає. Ця ниточка більше, можливо, лоскоче, аніж колить. Тому я не знаю, мені здається, що вона не колюча. Мені здається, що ця ниточка підійде для діток. Вона чудово підійде. Якщо ви боїтеся, ну, це можна взяти ниточку, де, ну, менше ось цього пуху, ось ангора 30, наприклад. Якщо ви боїтеся ось такого результату. Ось і покажу вам ось ту роботу. Вам, можливо, вже не буде цікаво дивитися моє відео наступне, де я буду показувати свої процеси, які я розпочала цього тижня.
Нагадаю, що у неділю таке відео вийде, тому якщо вам цікаво, чи я ще пров'яжу, чи я ще просуну цей процесик, то заходьте обов'язково і подивитись на мої просування. Я ж розпочала в'язати, це буде боді, таке об'ємне боді для дівчинки на зріст 74 см, так, орієнтовно 3-6 місяців. В'яжу навіть не по своєму майстер-класу, у мене є такий опис, пояснення, як в'язати схожий виріб, так, схожу річ, але то в'язалося з іншої пряжі і зовсім інший результат. Тому ось так. Тому можете побачити, як виглядає ось ця річ. Вона надзвичайно пухнаста, ніжна, приємна і дуже тепленька. Я в'яжу у дві ниточки спицями номер 3,5. Все так гарненько виходить, і я знімаю детальний майстер-клас. Детальний, детальний, все як пров'язую, скільки петельок, і у своєму майстер-класі я буду давати підказочки, знову ж таки, як і у майстер-класі на в'язання комбінезончика із ось такої ниточки. Я буду залишати підказочки, скільки сантиметрів, там, скільки петель варто набирати на той чи інший розмір. І розмірна сітка буде від 62 сантиметрів до 92, здається. Ну, ось так, знаєте, я використовую таблиці в сантиметрах, тут нічого ніби такого, знаєте, немає важкого, але все ж таки, щоб ви не шукали ці таблиці, щоб ви не дивилися, що там, як там, якщо у вас немає малюка під руками, на кого приміряти, то зможете зорієнтуватися ось і зв'язати річ такого розміру, який вам потрібен. Отож, це з приводу ось цієї ниточки. Мені подобається дуже. Пухнаста, подивіться, ну яка ж вона красива. І я ще розумію, що після прання воно буде ще інакше, воно буде ще пухнастіше. Ось покажу, що нещодавно я купила ось такий набір для малюків. Це така щіточка для малюків, так, і такий гребінчик. Щось таке схоже було в моїх дітей, так, у кожної дитинки <laughs> був такий комплектик. І я використовувала таку щіточку з таким м'якесеньким ворсиком для розчісування таких речей. І ось саме для ось цієї речі я купила ось цю щіточку для того, щоб після прання ось трішки ось так підчесати цей ворсик, щоб все це гарненько ось так розпушилося ще більше. І тепер я ось такою щіточкою планую розчісувати свою шапочку, пов'язочку моєї Вікусі, ту з тими паєточками, пам'ятаєте, я вам показувала. У мене була така щіточка, але десь грався синочок, тому я вирішила купити новеньку і мати для ось таких своїх пухнастих речей. Тому Ось таке моє враження, мені дуже подобається, мені надзвичайно подобається ось ця така пухнастість, ця ніжність. І взагалі, це ж можна тільки уявити, які красиві, які милі ось ці малята в таких пухнастих речах. Ну ось, розкрила вам трішки карти, показала, що я в'яжу, що я розпочала в'язати в тижні стартів. Ну ось, як бачите, це те, що мені вдалося. Сподіваюся, я трішечки ще пров'яжу, але, ну, будемо бачити, тому що запланувала багато процесів, але про них не буду вам розповідати, щоб вам цікавіше було дивитися мої наступне відео. Ось так я розказала вам про цю пряжу. Далі покажу вам, що готуюся я до в'язання ще ось нових речей, розмотую ниточку, це також і планую цього тижня розпочинати. Це ось така бобінка, я вам її показувала, але вона, подивіться, порівняно з цією ниточкою, вона виглядає молочною, вона мені якось, ну, не надто подобається, тому що вона молочна. І тепер не знаю, що робити, а комплектик має бути білого кольору. Тому не знаю. Ось я показувала цю бобінку, ось я вже зняла вчора вступ до шаленого тижня стартів, так? Показала ту всю пряжу, розповіла вам про ті процесики, які я хочу в'язати. Але взявшись до розмоту цієї пряжі, до підготовки до роботи, я побачила, ну, що все ж таки це не надто білий колір, не білий відтінок, а більш до молочного. Тому, ну, буду ще шукати, не буду ще поки розпочинати, тому скажу, що заміна пряжі можлива. Якщо я поміняю щось, буду замінювати, то обов'язково вам у відео скажу. Ну, ось так, такі в мене маленькі-маленькі просування на даний момент, але сподіваюся, що зможу вам вже в наступному відео щось цікавеньке показати, розказати і чимось поділитись. Отож, я сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Сподіваюся, що змогла відповісти на ваші запитання з приводу ниточок. Якщо ви сумнівалися, сподіваюся, ви зробили свій вибір, чи варто, чи не варто таку пряжу купувати. Якщо я змогла вам допомогти, я буду дуже-дуже рада. Я дякую вам за увагу. Сьогоднішнє відео таке коротеньке, можливо, не надто інформативне, але все ж таки я рада була вас бачити у себе в гостях. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую вам за вашу підтримку, я її відчуваю, і для мене це дуже і дуже важливо. Ну ось і все. На цьому я з вами буду прощатися. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, будьте у безпеці і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!